Емі та Куся виснажені. Навіть спеціалісти тепер не можуть встановити точний вік дельфінів. Ще тиждень тому вони тулилися у дрібному басейні в антисанітарних умовах, а їжу бачили тільки час від часу.
Когда их только привезли, состояние было очень критическое. Были заболевания кожного покрова, э, было недоверие к людям полностью. Э, Было видно, что дельфины в стрессовом э, состоянии.
В бассейне была, ну, недостаточная соленость воды, недостаточная. Был завышенный уровень э, связанного хлора и очень низкий кислотно-щелочной показатель.
Дельфінів привезли з Криму у Хмільник. Їхній власник орендував басейн у місцевому санаторії. Коли гроші закінчилися, занедбав приміщення і самих тварин. Вирішувати проблему чоловік не захотів, тож юридично поклав усі обов'язки по догляду за Емі та Кусею на адміністрацію санаторію.
Його підпис, де він зобов'язується і передає нам право вивести їх в належні умови, що ми і спасли цих дельфінів.
Хворих дельфінів забрали волонтери і віддали на лікування у Трускавець. Тут би написати «хеппі-енд», але ні. На сцені знову з'являється власник тварин із заявою про викрадення. Рятівники дельфінів тільки руками розводять, вони б і раді допомогти Емі та Кусі, але якщо доведеться, повернуть їх назад у жахливі умови.
Не понимаю, как раз, будет развиваться ситуация между санаторием Подолье и так называемыми собственниками дельфинов.
Наразі дельфіни набирають вагу і потрохи звикають до людського ставлення до себе. Їхнє лікування триватиме ще тиждень, а далі історія залежить вже від совісті власника тварин.